Застосування засобу ROADSEAL і дорожнього герметика HOT FIX в комплексі допоможе оновити вашу асфальтову ділянку і захистить її від погодно-кліматичного впливу. Під час виконання робіт треба вдягнути засоби індивідуального захисту і дотримуватися техніки безпеки. Перший етап – підготовка ділянки. Вичистити бруд з тріщин і швів металевою щіткою, максимально знепилити мітлою, пластиковою щіткою або повітродуєм всю поверхню ділянки. У разі великого забруднення можна помити асфальт. Після миття треба надати час, щоб висохнула поверхня. Масляні плями треба видалити миючим засобом. Розмітити територію малярною стрічкою. У разі укладання на гарячу поверхню влітку рекомендується зволожувати її за допомогою розпилювача води. Другий етап – ремонт тріщин герметиком HOT FIX. Розігрів герметика. Важливо дотримуватись техніки безпеки при роботі з гарячими бітумними продуктами і не торкатися розігрітої банки без засобів індивідуального захисту. Відкрити кришку ємності, включити піч і прикрити кришкою отвір під час нагрівання. Якщо присутній вітер, то краще використовувати захисні стінки. Після 10 хвилин нагрівання обережно проткнути верхній шар, щоб рідкий герметик вийшов на поверхню. Краще це робити на відстані 1-2 см від стінки, щоб не пошкодити цілісність жестяного відра. При подальшому пом'якшенні герметика кожні 5 хвилин помішувати його, щоб процес нагрівання був швидшим і рівномірним. Щоб краще контролювати температуру герметика, потрібно користуватися пірометром. Герметик довести до рідкого стану шляхом нагріву до робочої температури 160-200 градусів. Нанесення герметика. Заповнення тріщин і швів зручно робити за допомогою ковша з носиком. При розтіканні герметика його можна вирівнювати шпателем вздовж тріщини для кращого формування. На широких тріщинах і швах при заливці більшого обсягу матеріалу для формування краще використовувати допоміжний інструмент зі стінками, щоб вирівнювати надлишок. При вирівнюванні герметика товщина шару над асфальтом повинна бути 2-5 мм. В кінці роботи рекомендуємо посипати ділянки піском, щоб не прилипала поверхня. Через 15-30 хвилин можна переходити до нанесення засобу ROADSEAL на розмічену ділянку.
Третій етап – обробка поверхні засобом ROADSEAL. Підготовка суміші. Перемішати ROADSEAL до однорідного стану. Підготувати пісок річковий, який повинен бути вологий і чистий, без домішок глини і ґрунту. Це важливо через те, що зі сторонніми домішками засіб може увійти в реакцію і затвердіти раніше часу. В окрему тару додати ROADSEAL і вологий пісок в пропорції 1 до 1 за масою і ще раз перемішати. Приклад: 6 кг ROADSEAL і 6 кг вологого піску. В'язкість і рідкий стан суміші можна регулювати додаванням води. Для зручності нанесення засобу можна додавати до 20% води. Нанесення ROADSEAL. Нанести і рівномірно розподілити матеріал по поверхні водогоном, щіткою з коротким ворсом або шваброю з гумовим краєм. Розподіляти потрібно тонким шаром. Товщина шару і витрата залежить від пористості і текстури асфальтової поверхні. Рухи розподіляючим інструментом зручно робити смугами вздовж ширини ділянки, зміщуючись зверху донизу. Необхідний час для висихання 24 години. У разі виявлення пропусків після висихання поверхні дозволяється повторно перекрити матеріалом відповідні ділянки. Покриття вважається сформованим, коли засіб не прилипає до підошви або коліс автомобіля. Тепер ваш асфальт відремонтовано під ключ, що продовжить термін його експлуатації.